Успіхів фаната долучався до того переможного камбеку у матчі проти Благора Інвесторів. Кеп під сьомим номером. Знайомимося, друзі, з заявками. Фанат голкіпер Руслан Остапенко перший номер, а зараз теж перший, перший, тільки перший гол забиває фанат у ворота Владислав. Триває. Фанат продовжує лідирувати в цьому матчі однієї шістнадцятої фіналу Кубку. І зараз момент уже на два нуль. Владислав Лещенко вийшов на голкіпера. Цибенко запускає Олександр Андрусенко. Грає ногами Руслан Остапенко, намагається низом у ближній. Номер дванадцять. Кондратенко продирається правою бровкою. Артем Кондратенко зупинився, знайшов. А завершення собі не від. Цибенко підіймає на Лобанова, той з лівої. І ще на Дивимося на минулий підхід команди червоно-чорних. Слідував удар у ближній кут і грала стійка тоді за колего кіперу, звісно, що треба йому пауза. І терпів, чекав, поки м'яч опиниться поза грою Руслан Остапенко. Гра вже відновлювалася, і футбольори продовжують підходити. Моменти. Майстренко запускає м'яча в ближній з лівої, двадцять третій номер. Прийом і пробиває Кузовов, друзі. І те ще Лобанові м'яча доправлено у ворота Руслана Остапенка.
Майстренко придивляється до воріт, прострілює. І Остапенко на...
Нравится запах. Чисто вот. Запах очень нравится.
Майстренко. І пробиватиме над голкіпером. Одна із сильних старів Майстренка. Тепер на виході зіграв. Галить Лещенко. Владислав Лещенко. Він же і розпочинає атаку, віддаючи на Цибенка. Той на Майстренка. Цього разу вже випередили Олександра. Випереджає Руслан Остапенко. Голкіпер Маламян обрізається на власній. Футбольори забивають свій четвертий гол. Помилки гравця фаната. На двох розігрують Сергій Цибенко. Дуже такі відверті емоції. Такі емоції, це була звичайна лайка.
Вони кажуть, що травиться. Вони що це мають на увазі?
Кузовов скинув моменту Кепа. Але згадую, що за фанат виступає Олександр Андрусенко. І зараз пробачає. Моменту Лещенка і забито другий гол колективом фанат. Владислав Лещенко ударом із правої. Поцілив. Назад на Литвина. Андрусенко, два капітани у боротьбі. М'яч залишається за червоно-чорними. Їх голкіпер Суліма йде на чужу половину. Він пробив Остапенко. І зустрічає того гравця на м'ячі. Стельмах розпорядився Лещенко. Ще одна передача вже від Млагамяна. Він знову помиляється. Це знову призводить до моменту, але вже не до Остапенко. Рахунок чотири два. І шість хвилин попереду ще у цьому матчі. Удар знову кіпер Шима. А зараз же, друзі, вільний удар. І Цибенко торкається, пробиває Стельмах. І Цибенко. Цибенко класно переправляє. Можливо, на партнера Майстренко, але під ногами кіпер. Остапенко. Цибенко. Цибенко не пере...